Продовжимо проект «Зірки в студію». Наступна наша учасниця Вероніка Марченко. Вітаю тебе!
Вітаю, Дашу.
Вероніка, ти нещодавно живеш в Одесі. Звідки ти приїхала?
Так, я нещодавно живу в Одесі, я тут майже рік. Я приїхала з Херсонської області.
Ти вже познайомилася з нашим містом? Що ти встигла побачити? Що тобі найбільше сподобалося?
Я вже в багатьох місцях побувала, але найбільше мені запам'яталося це оперний театр. Він у вас дуже гарний.
А в новій школі важко вчитись? Які у тебе успіхи?
Іноді буває по-різному, іноді двійки, а іноді дванадцять.
М, цікаво. А я знаю, що ти любиш малювати та робити щось із бісеру. Покажеш свої роботи?
Так, оце я зробила сама.
Та ти справжня майстриня. А тепер розкажи, які нові пісні ти вивчила?
Я вже багато пісень знаю, але найбільше мені подобається пісня «Мрія про муху». Вона смішна.
Ну, а яку ти пісню співати будеш?
Про нашу рідну Україну.
Отже, слухаємо Вероніку Марченко, керівник Людмила Дорогань.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україну. Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україну. Я з вітрами надії над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями. Синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у Серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, країну врятуєм, бо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.